Отже, Ільвікеке. Не знаю, де подівся звук. А ось і він. Чувака звати, е, якщо я правильно прочитав, Куатемок. Цього вечора всі ви залишили свої домівки, щоб стати зразковими громадянинами Ільвікеке. Ваші батьки готували вас чотирнадцять років до цього дня. Єдина ваша мета в цьому житті – нести велич ім'я Ільвікеке на своїх крилах, час яких зміцніти та підкорити небеса. По завершенню свого навчання кожен з вас лише своїм виглядом має показувати велич свого народу, стоячи поруч з нижчими расами людей, що не мають крил. Расисти. Засуджую. Відзавтра ви почнете курс підготовки «Зразковий громадянин». Всі, хто не пройдуть цей курс, не варті життя. А тепер віддайте свої серця. Е, типу, як в Титанах. Е, а нема у них курсу підготовки «Зразковий самець». Ільвікеке. Чи Ільвікеке? Куди тут наголос? Бог його знає. Вишукувані підлітки. Вічні. Ільвікеке. Непохитні. Ільвікеке. Крилаті мрії підкорять. Вітаю із закінченням посвячення. Тлал вперше здійснює самостійний політ. Інструктор спостерігає з землі та схвалює його. Готовий? Розпочинай підйом. Пам'ятай про вітер, тримай курс на південь. Зрозумів, пане, сказав Тлал. Група рекрутів виконує вправи на спеціальних тренажерах для зміцнення крилового м'яза.
Ще сорок повторень. Пам'ятайте, сила крил – це ваша сила. Натовп. Так, пане. Сьогодні лекція про анатомію крил та його роль е, у польоті. Е, почнімо. Як бачимо, будова крила людей Ільвікеке дуже схожа на крило птаха. Це дозволяє нам... Група підлітків Ільвікеке відпочиває після виснажливого навчання. Йоль каже, я мрію про день, коли ми зможемо підкорити всі небеса. А я просто хочу спати, сказав Тлал. Наступного дня. Йоль, я ще можу себе показати. Будь ласка, не виключайте мене з навчання, я все зроблю, благаю. Пане е, Куалотемок. Е, пройшов рік з початку твого навчання тут, хлопче. Ми підрахували твої досягнення. Як тобі відомо, ти маєш непогані аналітичні здібності і багато кого перевершив зі своєї групи, наприклад, в тактиці повітряного бою чи досконало оволодів анатомією крил Ільвікеке. А хто тут ГГ? Поки невідомо. Привіт, Пловік. Як віперські справи? Дякую. Але твої фізичні показники... Ти не ідеальний. В той час як громадянин Ільвікеке має мати всі ідеальні якості в собі, щоб виправдовувати честь носити ім'я цієї країни. Може, краще наголос на Іль... Іль... Ільвікеке ставити, я не знаю. Ільвікеке. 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 Якось колоритніше, мабуть, якщо наголос на І. Все добре, а ти як? А... Сьогодні був не дуже вдалий урок з другим класом. А завтра в мене четвертий. М-м-м, смакота.
Отже, а відтак, заберіть геть цього хробака від мене. Жорстко. Для таких, як ти, краща доля лише смерть у джі ті ей ар пі. Нікчемні не мають права на життя на цьому сервері. Сьогодні четвертий клас був онлайн, а завтра офлайн. Наступний в списку на вибуття. Тлал каже, але пане, хіба те, що вже вміє Йоль, недостатньо, щоб бути корисним для Ільвікеке? Він може стати чудовим інструктором з польотів чи тактики, він може чудово викладати анатомію, як ви вже зазнавали. Він може... Тлал, ти смієш сумніватися в системі відбору Ільвікеке? Пішов чувак проти системи. На сайті розробників наголосу ніде нема. Я теж не бачив. Як ти думаєш, за якою системою навчалися твої батьки перед твоїм народженням? Правильно, за цією ж. Що і ви, як і батьки Йоля, вони всі закінчили навчання з балами відповідності. Вони стали достойними громадянинами Ільвікеке, які кожного дня славлять ім'я цієї країни. Саме тому цей хробак не потрібен ні тут, ні Ільвікеке, ні його батькам. Але ж, але ж, Йоль мій найкращий друг, ми друзі ще з перших наших кроків. Його батьки, вони не такі, вони люблять Йоля всім серцем, я це знаю. Ви не можете так просто вбити його у джі ті ей ар пі. Тлал, я все сказав, в мене немає часу вислуховувати твоє скиглення. В цьому році твої оцінки дають тобі право навчатися далі на громадянина Ільві... Ільвікеке. Але ще одне слово щодо Йоля, я розціню це як слабодухість, і твоя доля буде разом з ним. Але, Тлал, замовкни, ти все почув вірно, є сміття, хробак, і моя доля хробака бути разом із землею. Кінець на цьому. Не смій е, е, сказати ні слова більше, я ніколи тобі цього не пробачу. Дякую за ваше мудре наставлення, пане е, Куаутемок. Можливо, я до цього неправильно читав його ім'я. Е, хоч я спочатку і вагався, боячись смерті у джі ті ей ар пі, я з гордістю прийму свою долю.
Куди цей пан дивиться? Хм, питання. Я пам'ятаю, як ми лежали на наших ліжках і мріяли про майбутнє. Ти завжди говорив, що ми підкоримо світ разом, а тепер тебе немає, Йоля. І світ здається таким порожнім. Я намагався, чесно намагався, але усе було марно. Ці вимоги, ця досконалість, яка від мене вимагається, це занадто. Пройшов рік, ще один рік мук та страждань. Багато з групи відрахували. Я, я намагався витримати це, витримати, як того і хотіли мої батьки, але я не можу більше так жити. Пробач мені, друже, що не зміг врятувати тебе, не зміг зробити нічого. Я мав тоді не мовчати, я мав тоді померти разом з тобою у джі ті ар пі. Я приєднаюся до тебе. Що? Додаємо одне очко, кидаємо гральні кості. Випало два. Раз, два. Час бляха Боузера. Боузер тебе відпускає. Пофартило так пофартило. Чотири. Раз, два, три, чотири. Кинь кості. Що читав, що не читав. Три. Раз, два, три. Прийшов на старт. Знов кидаю. Один. Знову час Боузера. Пофартило так пофартило. Чи пофартить мені двічі? Зараз дізнаємось. Мінус два очки. Ну дякую, що не мінус десять. Кидаю далі гральні кості. Двієчка. Раз, два. Сектор олдскули. Знову до них повертаємося. Так, перша гра. Перша з шести.
Е, це Table Game Daishugu Shugi Majung Hanafuda для S N E S. Далі друга гра. Дякую. Master е, Rally, чи що воно таке? Для PlayStation два. Третя гра. Юкі Катарі для Dreamcast. Четверта гра з шести. Е, Lode Runner для N E S. П'ята гра. Summon Night для Nintendo D S. І остання шоста гра. Wicked Monsters Blast для Wii. До зустрічі!